Якщо у вас було 10 гривень, а наступного дня ви змогли заробити 20 гривень, то ви мега крутий інвестор, тому що ви змогли збільшити свої доходи на 100%. Це я до чого? Сьогодні на зустрічі з президентами Сумського державного університету Володимир Олександрович заявив, що бум народжуваності в Україні настане після війни. По-перше, ніхто не знає, коли це буде. А по-друге, ситуація з народжуваністю в Україні надзвичайно критична. Народжуваність в Україні падає 10 років поспіль. 10 років поспіль падає народжуваність. І це нікого не турбує. Це нікого ні на як, ні на що не впливає. Я ніколи не забуду, як одного разу ще до повномасштабного вторгнення одна людина, яка зараз є нашим ключовим ворогом, на своїх зборах презентувала цілу широку програму народжуваності, сприяння народжуваності. І він говорив про те, що їх там 140 чи там 150 мільйонів, і це критично важливо, тому що кількість людей надзвичайно критично впливає на стабільність держави, на потужність держави, на можливості держави і так далі. В Україні відчуття, що взагалі цим ніхто не турбується. Поцікавтесь, скільки отримують батьки при народженні першої дитини, другої, третьої, а чи роздають людям квартири при народженні дітей, а чи є якісь пільги для сімей з дітьми, з двома, з трьома дітьми, державні пільги, такі, що не треба дуже довго захищати якісь свої права. Поцікавтесь, поцікавтесь, ви будете здивовані. І задайтесь питанням, а на які кошти живуть чиновники, які облаштовують життя звичайних громадян. У них є няньки, і не по одній, у них є водії персональні для їхніх дітей, у них є закриті абсолютно коледжі, ну і часто це за кордоном, бо зараз їх немає. Я вам розповідав про один ліцей в центрі Києва, який приймає вже всіх, раніше не можна було туди потрапити. А де ділись дітки, а де ділись нянечки ці, а де все ділось? Виїхали, да? Так ось, я би хотів, щоб наші чиновники думали про народжуваність не тільки своїх отприсків, які мусять витрачати здобуті кошти, а і громадян України, тому що від кількості населення залежить стабільність держави. І всі говорять про те, що для України критично важливо 30 мільйонів. Все, що буде нижче, а якщо ще нижче 20, то держава під великою взагалі небезпекою неможливості існування і забезпечення себе. Але після війни, коли, правда, це буде, студенти не запитали. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там про це буде докладніше.